Привіт! Мене звати Олександра, я студентка програми соціології в УКУ. Давай познайомимось ближче.
Соціологія – це база, яка допоможе в будь-якій сфері. Студенти вже від першого курсу беруть участь у соціологічних та маркетингових дослідженнях, проходять практику в аналітичних і дослідницьких центрах. Програма соціології УКУ поєднує обов'язкові дисципліни і дисципліни на вибір з економічної теорії, менеджменту, маркетингу, права та політології. Соціологія стане частиною вашого життя. Ти можеш жити в колегіумі, співати, волонтерити і успішно реалізовувати всі свої задуми.
Приєднуйся до нашої спільноти. Завдяки здобутому фахові тут ти зможеш аналізувати суспільні запити, робити висновки та якісно творити зміни в українському суспільстві.